Вітаю вас на каналі Таро Всесвіт. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписаний ще, стрільці, мої любі стрільці, прогноз для вас на вересень місяць. Будемо дивитися основні запитання та будемо брати пораду. Також є ще в мене телеграм-канал, якщо ви бажаєте, заходьте, будь ласка, там є пропозиції цікаві. Буду вам дуже рада. Якщо вам потрібен індивідуальний особистий розклад, номер WhatsApp є під відео. Тож, давайте починати, стрільці. Прогноз на вересень 2023 року. Що вас чекає, мої любі? І так, робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що ви плануєте, і порада. Пишіть, будь ласка, коментарі, як в кого програється прогноз. Порада. І так, стрільці, вересень, що у вас з роботою? На роботі у вас буде такий, знаєте, вибір. В цілому на роботі все добре у вас, але будуть такі моменти, коли вам потрібно буде вибирати або напарника, або вибирати умови від вашого начальства. Можливо, ви хочете піти на іншу роботу, і вам потрібно буде робити вибір. В цілому, взагалі, якщо ви плануєте працювати далі, то у вас просто йде такий, знаєте, така тікучка вибору, як себе, наприклад, поводити. Можливо, ще на роботі, хто одинокий стрілець, ви можете познайомитися з кимось, да? Це теж має бути такий варіант, да? Тому що карта закохані, вона каже про те, що є вероятність того, що ви можете когось зустріти на роботі, да? І ця людина, вона буде не зовсім готова до того, щоб, знаєте, піти в серйозні стосунки. Потрібен буде час на це. Чому? Тому що не знаю, чого я перейшла в цю тему, хоча це карта робота, але це, можливо, це важливо, знаєте.
Можливо, це важливо. Дивіться, карта закохані, вона завжди каже про те, що ваш партнер, ваша друга половинка, вона має зробити вибір остаточний для того, щоб создати свою сім'ю, свою особисту сім'ю, незалежну від батьків. Це коли людина переходить в свій світ, і ця людина вже відповідальна за свої дії сама особисто і за свою сім'ю, особисту сім'ю, розумієте? І тому, можливо, хтось із вас може познайомитися з людиною, неважливо, який це буде знак зодіаку для вас, да, для стрільців, хто буде цією людиною по знаку зодіаку, яка буде для вас таким знаковим коханням, мабуть, коли ви будете разом з цією людиною робити вибір. Це так виглядає. І багато, ну, декого із стрільців, можливо, ще буде, знаєте, такий службовий роман. Це теж може бути. Але на роботі для тих, хто працює, у вас все добре, все в порядку. Ви будете більш схилятися до думок не про роботу, а про кохання. І для тих, хто шукає роботу, у вас, дивіться, тут є в небі такий янгол, да? І він каже про те, що я даю тобі можливості, я даю тобі вибір, я даю тобі захист. І ви, можливо, будете в пошуках роботи мати декілька співбесід, які вам однозначно підійдуть обі, розумієте? І ви будете робити вибір, тому що будете не розуміти, яку ж ви хочете, да? Будете думати про це. В цілому по роботі все добре. Фінанси. У вас є шанси заробити більше, але ви чомусь закриті. Бачите, ви сидите під деревом і ви не хочете приймати якісь можливості, да? Але вам будуть надавати шанс, будуть навіть вас чекати. І якщо тут мова про фінанси йде вже, да, дивіться, четвірка кубків, три кубки стоїть, один як шанс. Да? Це говорить про те, що ви отримаєте фінанси, да, вони до вас прийдуть, але не в такому обсязі, як ви очікуєте. Ось так.
Особисті плани. В особистих планах ви будете виходити з зони комфорту свого. Чому? Тому що ви звикли все контролювати, ви звикли, що все відбувається так, як ви собі придумали. Ну, в основному, да, так взагалі я кажу. Але є нюанси, які, це, я думаю, стосуються якогось кохання, на якому ви будете зосереджені у вересні. Можливо, буде така, знаєте, закоханість, і вона буде вас відволікати від ваших справ. Да? І так, як ви звикли до свого, да, там, графіку дня, буде трошки по-іншому. Вам це буде якось так, ви будете спостерігати, як це відбувається, ви будете думати, ви будете щось собі. Тут є олень, да, в нього є роги. Ви будете надумувати собі якісь такі, я не скажу, що це проблеми, але це надумані думки, які ви хочете бачити в своєму оточенні, да, в своєму житті. Можливо, ви забагато, знаєте, надумуєте собі те, що, можливо, не існує навіть. І також в особистих планах ви будете закінчувати якісь справи, які вже давно пора закрити, да, якісь там, можливо, кредит закривати будете якийсь, і у вас буде на це можливість, але дивіться, якщо ви будете кредит закривати, да, то ви не до кінця його закриєте по четвірці кубків, це не до кінця, не повністю. Загалом карта Мир ще каже про те, що світ, верніше, карта світ каже про те, що ви будете знаходитися в своїх думках, в своєму світі, зі своїми якимись настановами, да, ви будете намагатися розібратися в собі, можливо, навіть, да? І в цілому, коли ви будете задавати собі питання по якихось справах, да, ситуаціях, ви будете розуміти, що це все не так, як ви собі надумали, все набагато простіше.
Але карта Світ каже про те, що все буде добре і все, що вам заважало, воно закінчується. Все, що ви хочете отримати, ви це отримаєте, але потрібно, дивіться, тут у нас чоловік, це, бачите, такі дубові листя, дерево, да? Це каже про мудрість. Потрібно бути мудрішими в якихось справах своїх. Так, на що звернути увагу? Звернути увагу на те, що у вас будуть перешкоди в якихось ваших планах, да? Це такі планові перешкоди, що стосуються, наприклад, завтра ви собі запланували щось, але у вас виникають деякі перешкоди і змінюються плани. Да? На це потрібно звернути увагу. Вісімка мечів каже <clears throat> про те, що ви ще не бачите, як буде розвиватися ситуація. Ви не бачите і не відчуваєте, тому що, бачите, тут такі вірьовочки намотані, очі закриті в дівчини. Ви не бачите і не відчуваєте, як буде відбуватися ваша справа, і ви не бачите якогось результату, ви його не відчуваєте, але ви можете вже діяти, йти ви ж можете, у вас ноги йдуть, можуть йти, ви просто не бачите ще куди і як це зробити. Да? Тож ви свої плани, те, що ви собі надумали, те, що ви собі запланували, ви ще не знаєте, як це все зробити, да? І ви будете ще думати. Також по цій карті, можливо, комусь потрібна буде допомога людині, яка не знає, як поступити там в своєму житті, можливо, якась порада потрібна буде від вас. В цілому, якщо по цій карті на що звернути увагу, да? Якщо ви не знаєте, як робити, просто нічого не робіть тоді, не поспішайте, тому що ви можете наробити помилок. Чи здійсниться те, що ви плануєте? По цій карті я не можу сказати, що так, але якщо ви вирішите свої питання, які тягнуться вже з минулих, да, там, місяців, і ви все ніяк не можете закрити питання, да? Якщо у вас з'явилися люди з минулого, да, вони для чогось прийшли в ваше життя, і ви повинні це розуміти.
Можливо, ви з цими людьми щось не доробили, щось, можливо, потрібно із одної тої самої ситуації вийти по-іншому, да, для того, щоб відкрити собі шлях в майбутнє. <clears throat> Тож по цій карті ви зможете вирішити всі свої питання, всі, що запланували, якщо ви вирішите питання, які ще з минулого стоять. Да? Тож, якщо ви залишали щось на завтра, не потрібно було так робити, да? Потрібно було робити так, як слід. Сьогодні запланували, сьогодні зробили. Тож вам потрібно відкоригувати свої минулі плани для того, щоб зробити те, що ви плануєте на сьогодні, ну, у вересні місяці. В цілому так, ви зможете, і, можливо, навіть хтось з минулого вам запропонує якусь допомогу. І ви зможете, да, в партнерстві з якоюсь людиною закрити свої питання з минулого, да, і це відкриє вам дорогу вперед. Це більш ніж логічно навіть. Порада. Порада каже про те, що потрібно бути трошки хитрішими, трошки заглядувати наперед, да, для того, щоб не зупинитися, коли потрібно буде йти вперед, а ви зупинилися, тому що ви не прорахували якісь там пункти в своїх планах. Да? І дивіться, тут дівчина має шар такий в руці. Це каже про те, що вона має досвід. Тобі ж, розумієте, що ви вже мали в тих справах, вони вже були у вас, у вас іде як повторення, да? І, як я вже казала, потрібно вийти з цієї ситуації не так, як ви завжди це робите. Потрібно спробувати ситуацію вирішити по-іншому, або вийти з цієї ситуації по-іншому. Це ваш досвід, ви вже це мали, і потрібно трошки схитрувати, трошки хитрішими бути, да? Щоб не наступати на одні й ті ж граблі. Але в цілому карта каже про те, що ви будете збирати плоди свого досвіду. І ці плоди вже буде як результат ваших дій, ваших справ з минулого і те, що вас ну, як сказати, переносить в майбутнє. Да? У вас буде вибір, як зробити, як поступити в тій чи іншій справі. Ви будете обирати, можливо, бачите, тут вибір, і це вибір, і це вибір. Від вас залежить багато чого у вересні місяці, але потрібно бути логічним, точним, конкретним, закрити всі справи, які у вас тянуться з минулого, бо саме вони не пускають вас в майбутнє.
І тоді все у вас вирішиться дуже добре. Тож, виходить так, що вересень місяць у вас як такий, знаєте, заключний період, коли ви виходите в іншу карму, да? В інший енергетичний ресурс. І для того, щоб це зробити, потрібно всі закрити питання в минулому, щоб нічого не залишалося, да, для вас, ну, щоб вас нічого не тяготіло з минулого і в майбутньому, щоб ви могли себе спокійно почувати. Це такий місяць, знаєте, якась реінкарнація у вас відбувається, да? Тому що вам потрібно буде в вересні повністю, скажімо, переосмислити все те, що було, і переосмислити все те, що ви хочете, і зробити свій вибір. Можливо, навіть в питаннях кохання, да? Ви будете давати шанс людині, і минулі поступки цієї людини, вони будуть повторюватися, да? І потрібно звернути увагу, що нічого не змінюється, да? І робити свій вибір вже. Ось такий у нас вийшов прогноз, мої любі стрільці. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже цікаво, як в кого імпонує мій розклад. Також приєднуйтесь, будь ласка, в телеграм-канал, він новий, там ще небагато людей, але вже є цікава інформація. До зустрічі в наступному місяці.